Справжній план перемоги, будь-якої перемоги, це тільки те, що ти зробиш сам. Якщо для перемоги тобі треба про щось просити інших, навіть твоїх союзників, то ніякого плану перемоги в тебе немає. І якщо йде про план перемоги, який стосується цілого народу, то перша дія, яку потрібно зробити, презентувати цей план своєму народу. І тільки після того, як українці вирішать реалізувати твій план, можна презентувати це союзникам. І їм подітися буде нікуди, тому що як вирішить народ, так і буде. Всі інші плани – це не плани перемоги, це імітація. Раджу вам підписатися на наш канал, тому що нам дуже важлива ваша допомога. І краща допомога, коли ви нас дивитесь, підписуєтесь, а ще також ставите своє відношення, як вподобайку під нашим відео, або пишете коментар. Ми дуже цінуємо активних глядачів і дуже раді вам всім, хто дивиться наш канал. Тому не забувайте підписуватися. Сьогодні хочу поговорити з вами про план перемоги. Виявляється, у нашого президента такий план є. І ви всі про це давно знаєте. Президент поїхав з цим планом у Вашингтон. І перший, хто цей план побачив, це був американський президент Байден. Що не так з цим планом перемоги, як ви думаєте? Мені здається, на Банковій і президент, і його оточення не розуміють, де ота чарівна кнопка, яка може нас привести до перемоги. А їм треба згадати двадцять другий рік. Як ви думаєте, чому росіянам не вдалося взяти Київ, не вдалося знищити нашу незалежність і чому ми досі воюємо? В чому секрет? Не в тому, що президент залишився на Банковій. Ну, представте собі, він залишається на Банковій. Звичайно, мужній вчинок, але ні армія, ні населення не творять супротив загарбникам, не стріляють, не палять їх танки, не вбивають окупантів. І вже через день всі ці загарбники приходять на Банкову. І що стається з нашим президентом? Чарівна кнопка – це готовність українців захищати свою країну. Це сотні тисяч людей, які добровольцями мобілізувалися в армію, які досі там воюють. Саме мотивація українців захищати свою країну і є чарівною кнопкою. Тому як, з моєї точки зору, повинен виглядати план перемоги?
По-перше, треба зрозуміти, що нам насправді заважає отримати справжню перемогу над ворогом. Якщо уважно дивитися всіх незалежних експертів, всіх, хто знає добре, що відбувається на фронті, які проблеми у нас в армії, які проблеми у нас в тилу, що у нас коїться з економікою, що у нас коїться з суспільними настроями, то зрозуміло одне. Головний фактор, який нам заважає, це корумповане, неефективне державне управління. Так сталося, що в Україні державне управління створювалося тридцять три роки. І, на жаль, справжньої еліти там немає. Там є особистий правлячий клас, який політику і державне управління сприймають виключно як можливість для самозбагачення, можливість красти і присвоювати собі ті активи, які належать всій країні. І з війною нічого не помінялося. Більш того, саме ця так звана політична еліта війну використовує як можливість збагачуватися ще більше, тепер маючи підтримку всього світу і переправляючи гроші допомоги через тилові витрати, через корупційні схеми знову на свої маєтки, іномарки, активи і свій особистий добробут. Знаєте, як повинен виглядати справжній план перемоги? Він повинен виглядати як план, який створений не на Банковій, не президентом, як план, який вимагає громадянське суспільство. Це повинні бути радикальні внутрішні реформи. Перше, що треба нам для перемоги, ми повинні отримати з одного боку справжню еліту і справжнє ефективне державне управління, як в тилу, так і в армії. І громадянське суспільство вже давно дало відповідь, з яких кроків такий план повинен складатися. Громадянська ініціатива, яка називається «Сім кроків до перемоги», і є справжнім планом, який народжений тут всередині країни. Нагадую, сім кроків. Перше – це тотальне скорочення і люстрація того державного апарату, який за всі роки незалежності і за всі роки Україно-російської війни показав свою неефективність, корумпованість і неспроможність нас вести до цієї перемоги. З цього треба починати. Не просто міняти людей, одних лояльних, неефективних на інших лояльних, неефективних, а прибрати все зайве, що у нас накопичувалося всі ці роки в державному апараті. Залишити тільки те, що потрібно для перемоги. Оборона, дипломатія, юриспруденція, юстиція, І органи, які керують вільною економікою, вільною економікою. Другий план – треба створювати справжню еліту. Так, війна – це біда, війна – це загибель людей, але вона нам дає шанс. Війна сепарувала і показала одних людей, які готові захищати і ризикувати своїм життям, захищати країну, а інші цього не можуть робити. І треба, щоб до влади приходили ці люди. Ротація держслужбовців на тих, хто воював, це важливий крок, який нам забезпечить майбутню перемогу. Такий чиновник, який був на фронті, втрачав своїх побратимів і залишив багатьох, хто там воює, працюючи в держзакупівлях зброї, не буде красти гроші і буде розуміти, чого там в армії не вистачає. Він не буде займатися бюрократією. Ті скандали, які ми бачимо в Міністерстві оборони, в агенції держзакупівель, це тому, що чиновники там сидять, на своїй шкурі не відчувають, що дійсно коїться на фронті без зброї, які вони ефективно не закуповують. Пункт третій. Треба міняти армію. Треба прибирати з армії радянщину, всіх тих, хто вимагає поповнення цивільними, які не вміють воювати, немотивованими. В армії сьогодні є командири, яких народила війна, які можуть збудувати справжню професійну армію. Я скажу вам дивну річ. В силах оборони занадто багато людей. Не треба ще півмільйона людей, немотивованих, не вміючих воювати туди. Треба прибрати штабну бюрократію. Треба сили оборони, чисельність яких мільйон чотириста тисяч, прибрати ті, хто не воює, бо на передовій сьогодні двісті-триста тисяч. Армія, яка створена з професіоналів, яка воює, оснащена, і де держава виступає основним роботодавцем для людей, у яких професія найбільш поважна в країні, бо вона ризикована захищати свою країну, нам потрібна саме така професійна армія. Четвертий крок. Треба витрачати бюджет не так, як зараз витрачає наша правляча еліта. вісімдесят відсотків бюджету повинно йти на оборону. Сьогодні ті шалені витрати, які ми бачимо тут в тилу, вражають всіх, хто знає, чого не вистачає на фронті. Замість бруківки стадіонів треба купувати дрони, П П О, ракети, а не вимагати цього від союзників, які розмірковують, давати нам, не давати, дозволяти нам стріляти по росіянам чи ні. І, звичайно, нам потрібна військова економіка. Сьогодні український підприємець не завантажений держзамовленнями, які б забезпечували оборону. Кажуть, що тільки на третину ми можемо робити більше.
Треба, щоб держава фінансувала, кредитувала і замовляла у наших підприємців все, що необхідно сьогодні для оборони, озброєння, оснащення для армії. Питання, чому досі не побудовані капітальні оборонні лінії по всій лінії зіткнення, а правильно по всьому кордону, навіть з Білоруссю. Це можуть робити наші підприємці. Що сьогодні вони мають? Вони мають рекет податківців, силовиків, маски-шоу, втручання великої кількості чиновників, які не воюють, але нищать нашу економіку. Треба пана Гетманцева звільнити з очільника комітету по податкам і зборам. І взагалі я би забрав у нього мандат депутата і відправив би на фронт, щоб він зрозумів, що він насправді робить і чому так важко сьогодні, коли він збільшує податки, і ці гроші, на жаль, не йдуть на оборону. Вони просто знищують нашу економіку. Ну і, звичайно, демократія краще себе захищає і краще породжує мотивацію захищати країну, тому що права і свобода – це те, що будуть захищати. А якщо ти закрив кордони, не проводиш в країні виборів, влада не міняється, такий концтабір захищати мотивації немає. Тому відкрити кордони і повернутися до демократичних процедур, які починаються з діалогу з суспільством. Оце справжній план. Так от, справжній план перемоги не народжується в тому, що ти пишеш вимоги союзникам, чого потрібно вам для перемоги. Вони в це не вірять. Вони не вірять в твою здатність перемогти. Справжній план перемоги народжується в громадянському суспільстві. Ти йдеш до громадянського суспільства, отримуєш підтримку, робиш радикальні зміни. І тут ми вирішуємо, що ми будемо воювати, що ми будемо повертатися до кордонів дев'яносто першого року, що ми будемо робити все без чиєїсь допомоги. Ви що думаєте, ми дійсно не здатні виробляти свої дрони? Що українці не можуть побудувати ракети? Чому років сорок тому ми будували кращі в світі ракети в місті Дніпропетровськ на Південмаші, а зараз не можемо? Знаєте, який досвід треба вивчати і чого не вміють у нас робити політики? Вони не вчать історію і не вивчають досвід інших країн. Я би тут брав досвід Ізраїлю. Коли ця країна вирішила будувати незалежну державу в палестинській пустелі, вони нікого не питали.
Вони почали в пустелі будувати свою країну. Знаєте чому? А вихіду не було. Не було. В жодній країні світу євреїв не любили, вбивали. І вони вирішили повернутися на свою історичну батьківщину, в пустелю. Ви що думаєте, якісь країни їм допомагали? Ні. Більш того, більшість країн вважала, що вони зникнуть. Бо мусульманської арабської більшості було там більше. У арабів була нафта, з ними домовлятися було краще. І всі вважали, що це недолуге, незалежне єврейське утворення дуже швидко зникне. Але так не думали євреї. Вони розраховували на свої сили і перемагали у війні за свою незалежність. Один раз, другий, третій. Як ви думаєте, коли у них з'явилася справжня підтримка? Десь в сімдесяті роки двадцятого сторіччя, коли вони знову почали відстоювати свою незалежність, коли на них знову напали араби. І де вони заявили, що якщо прийде час, вони використають і ядерну зброю, яку на той час вже створили, нікого не питаючи. Вони і зараз так діють, і ми бачимо, що діють вони ефективно. Знаєте, в чому секрет справжньої підтримки? Слабких не підтримують. Підтримують тільки ті, хто здатен показувати свою політичну волю захищати національні інтереси. Справжній план перемоги народжується не у власних кабінетах і затверджується не в інших країнах. Справжній план перемоги створюється самим суспільством, нацією і делегується виконувати національній еліті. Якщо б українці показали свою спроможність захищати себе, робити свою зброю, перемагати ворога на фронті, незалежно від західної допомоги, то і допомога була б. Бо цивілізовані країни завжди хочуть бути на стороні переможців. А ще це кращий аргумент в будь-яких мирних перемовинах. Путін – це хижак, як і всі режими, які його підтримують. Хижак ніколи не домовляється з слабкими. Він це робить тільки, щоб обдурити слабку жертву, а потім зжерти. Але яку мову розуміє будь-який хижак? Мову сили. Якщо ти показуєш можливість його вбити, перемогти на полі бою, тоді він йде на переговори. І поки ти не знищиш хижака, він завжди буде бачити в тебе жертву і захоче тебе з'їсти.
Поки ми з вами обговорюємо, який план перемоги повинен бути, наш канал збирає гроші на дрони. Ми вже доволі давно просунулися в цьому питанні завдяки вашим донатам. Я дякую нашим глядачам, бо крім підписки на наш канал, це іще одна дуже справжня допомога. Не стільки нам, скільки нашим воїнам на фронті. Зараз ми зробимо для вас з цього приводу невеличкий звіт. Знаєте, яким чином наші хлопці на фронті знищують ворожу техніку? Вони її знищують завдяки великим дронам, бомберам. Росіяни панічно називають їх Баба-Яга, тому що прилітають вони вночі, знаходять танки, іншу ворожу техніку і бомблять її, знищуючи. Але щоб знайти ціль, нашим хлопцям потрібен розвідник. Це Mavic три T. Ось він, бачите? Отакий невеличкий дрон, який має тепловізійну камеру і тому дуже добре знаходить ворожі цілі і супроводжує наші бомбери. Наш канал з травня місяця збирає ваші гроші, ваші донати і закуповує такі дрони. План закупити двадцять п'ять мавіків. І ми вже пройшли більше половини. Оце п'ятнадцятий. Завтра він відправиться на фронт хлопцям. Завдяки вам, я дуже вам дякую за кожний ваш донат. Приєднатися до нашого збору дуже просто. По-перше, в посиланнях ви можете побачити прямі лінки на рахунки в Приватбанку і в Моно. По-друге, зараз ви на екранах бачите два ку ар коди. Якщо ви їх зіскануєте, якщо дивитесь це на комп'ютері або на плазмі, і теж вас приведе це на наші рахунки. Продовжуємо збір. Ми будемо вдячні кожному з вас за кожну вашу гривню. Але в мене є особлива подяка одній людині. Ця людина була у мене в ефірі. І якщо ви подивитесь в описі цього відео, ви можете знайти його ефір. В моїй програмі «Пропоную вам стати президентом». Це Аркадій Олексійович Корнацький. Аркадій Олексійович, ви надали своїх коштів більше половини, щоб ми закупили цей дрон. Тому особлива подяка вам. Так, звичайно, ми цінуємо кожну гривню, яку ви надсилаєте, і навіть невеличкий донат для нас важливий. Тому не зупиняємося, збираємо ці гроші. Завдяки вам, наші глядачі, і всі, хто приймав участь у зборі, на наших рахунках сьогодні два мільйони шістсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Це більше половини. Ми продовжуємо наш збір, і я сподіваюся, що Ще багато ворожої техніки наші хлопці знищать завдяки вам і за вашої допомоги. Слава Україні! Слава силам оборони! Смерть ворогам! Давайте палити окупантів разом з нашими хлопцями на фронті і каналом ProUA. Я всім вам дякую за те, що ви подивилися це відео, і сподіваюсь, що ви, наші глядачі, розумні люди, і ви розумієте, що таке справжній план перемоги. Знаєте, що особливо дратує? Що очільник Офісу президента нам розказує, що вони презентують для українців цей план, але там є секретні пункти, які будуть всім невідомі. Я розумію, що коли ти плануєш військові операції, то розголошувати всім, що ти будеш робити, це безглуздя. У дві тисячі двадцять третьому році саме так наша влада анонсувала наш наступ і повідомляла про це всьому світу. І ворог до нього готувався. І, звичайно, цей план провалився. Вони побудували лінію Суровікіна, а ми не змогли її пробити штурмом. А ось наступ на Курщині був зроблений правильно. Про нього не знали ні наші вороги, ні наші союзники. Тому в більшості він вдався. Але це йдеться про дії на фронті. Звичайно, вони повинні бути таємницею. А от план перемоги – це стратегія. Мене колись вчили, коли я проводив виборчі кампанії, що приховати план, який обговорюють більше ніж дві людини, неможливо. І, звичайно, росіяни вже давно знають всі пункти плану Зеленського. Але що таке справжня безпека будь-якого плану? Що навіть коли ти презентуєш його ворогу, він розуміє, що в тебе є план, де він перемогти тебе не може. Якщо українське суспільство кардинально змінить управління цією війною, переможе на внутрішньому фронті, то навіть якщо про це буде знати Путін і його оточення, це забезпечить нам перемогу і на фронті. Для того, щоб з подробицями дізнатися про план і про громадянську ініціативу «Сім кроків до перемоги», ідіть в опис цього відео і подивіться спеціальний сайт, де ми збираємо голоси звичайних українців, які підписуються під петицію, яку ми називаємо «Народний референдум», де є сім вимог до нашої влади, що треба зробити для перемоги, і цей план справжній. План треба затверджувати не у союзників і не таємно. Це потрібно робити з громадянським суспільством, з українцями. Тоді цей план буде дуже дієвим. Дякую всім за увагу.